Громадський транспорт нового покоління вийшов на вулиці Лондона. Автобусами в два поверхи Туманний Альбіон давно вже не здивуєш. Але якщо їх оснастити двигуном, що працює на електриці і дизелі, вийде інноваційний гібрид 21-го століття. Його вихлопні гази не шкодять ні городянам, ні навколишньому середовищу. Поява на лондонських дорогах оновленого роутмастера – подія для британців. Автобус фотографують прямо на вулиці. Більшість столичних жителів не приховують – раді новинці.
Це автобус-гібрид, він працює від електрики, і це прекрасно, ми зменшуємо шкідливі викиди. Сподіваюся, таких автобусів буде більше. Мені дуже подобається такий дизайн тим, що він дуже схожий на старі перші лондонські автобуси.
Замінити старі роутмастери на нові – ідея мера Лондона Бориса Джонсона. Тому в народі оновлений автобус вже назвали Борис Басом. У новій версії роутмастера три двері і кожна розрахована на інвалідну коляску. На сигнальних кнопках для пасажирів шрифт Брайля для сліпих. Але головне – економія. На 100 кілометрів автобус витрачає всього 34 літри палива.
Цей проект коштував мерії Лондона майже 8 мільйонів фунтів стерлінгів. Ми повністю змінили дизайн автобусів як всередині, так і зовні. Зібрали 6 прототипів.
До кінця року таких оновлених роутмастерів в Лондоні стане в кілька разів більше. У британській столиці найбільший автобусний парк у світі – 7,5 тисяч машин. Економія на паливі зараз пріоритет мерії. У нинішньому році в місті з'явилися не тільки гібридні автобуси, а й гідрогенні, що працюють на воді.